Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні в відеообзорі будуть нові лямки. Пам'ятаєте, попередні лямки британки були. Ось я зробив з них викройку і на нове замовлення пошив е, лямки для е, пояса. Ось так. Дивіться, по бажанню, по бажанню щодо лямок можу пошити, зараз покажу, можу пошити ось такі, або шити ті, які в мене зазвичай були, ті трохи більші. Ось так. Отже, тут кордура тисячка. Кордура тисяча, тисяча Д, триста тридцять грам, пікселька. три D сітка в піксельній малюнку з такому. Так. Нижня частинка повністю три D сітка. Тут ізолон, для того, щоб лямки були трошки м'якші. На спинці три D сітка у суму область, да, де лопатки, так можна сказати, трошки нижче лопаток. Зверху тут тканина, знизу тут тканина, тому що тут стропи нашиваються і для усилення. Так, зверху я так все саме і залишив, як на британках. Зверху система моля, одну полоску тут нашив. Тут виходить раз, два, три, чотири повноцінних ячейок і дві на половинку. Ну, можна, допустимо, якийсь там ще карабін, чи що повісити. <coughs> Так, знизу нема ніякої системи. Дивіться, по бажанню, якщо буде якесь замовлення по поводу таких лямок, щоб сюди нашити систему моля. Я можу нашити, але тоді тут три D сітка убереться, сюди нашиється повністю тканина. І сюди тоді додається система моля, скільки тут у нас вийде. На, на чотири ячейки, раз, два, три, чотири. На чотири штуки, думаю, тут вміститься. Ось так. Так, стропи пікселька. Повністю пікселька. Фірма фурнітура два М. Резинка хакі. Так, спереді. Спереді тут п'ять, п'ять систем на молі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна буде чіпляти. Тут так же само, тут так же само. Лямки мають дугу, дугу форму. Ось так. На моїх попередніх тих лямках вони пряміші, а тут мають дугу. Чим краще і удобніші носити під самою бронею. Ось так. Тобто, хто знає, хто бачив, да, такі лямки, в основному лямки такі, да, використовуються в рюкзаках дугою, вони удобніші.
Так, ну, в принципі, в принципі, ось так. Щодо три D сітки, дивіться, три D сітка е, може бути різна, або хакі, або койот, е, тому що якщо е, буде замовлення з мультикама, мені купувати сітку на мультикам, це буде накладно, тому що в основному все заказують в піксельці. Тому буде три D сітка в кольорі хакі, вона буде підходити і на цей, і на піксельку, і на мультикам. Буде все однотонний по три D сітки. Ось так. Можливо, можливо, колись як щось вийде, то я, можливо, я під мультикам і під піксельку возьму для того кожний свій підходящий три D сітку свою підходящу. Ось так. <clears throat> А так буде три D сітка в кольорі хакі. Ось так, в принципі. Тут вона шість, шість строп для фіксації самого пояса. Якщо у когось пояс на дві стропи, тобто на чотири стропи, спереді і ззаді бокової нема, то можу пришити тільки чотири стропи, третю ось цю не використовувати. Ось так, ось такі ось лямки. Вони набагато менші, удобніші. І по відгукам хлопців, вони, їм ними краще користуватися під бронею. Нічого лишнього немає. І вони маленькі, удобні, і їх під бронею майже не чувствується, тому що вони набагато менші, немає нічого лишнього нашито. Також е, я знаю, що їх можна надівати і зверху, і на саму броню. Тобто удобний варіант такий, легенький, компактний і удобний. Ось так. Все добре, дякую, друзі, за перегляд. До побачення. В описі я скину ссылку на телеграм-канал.